Понад 11 тисяч абітурієнтів з Полтавщини зареєструвалося на складання національного мультипредметного тесту. Про це на брифінгу розповів сьогодні директор Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський. Проведення основної сесії, додав він, планується з 5 по 23 червня, додаткова з 11 по 24 липня. Перша частина завдань із української мови та математики, а решта дисциплін – історія України, іноземна мова, біологія, хімія та фізика – буде пропонуватися на вибір. Тестування триватиме 180 хвилин.
В особистих кабінетах учасників результати основної сесії з'являться 28 червня, а додаткової сесії 29 липня. Національний мультипредметний тест буде відбуватися в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях закладів освіти, так званих ТЕЦ, тимчасових екзаменаційних центрів, які створені в місцях, населених пунктах Полтавської області. Всі вони обладнані укриттями.